І до спортивних подій. Завершилася двадцята міжнародна вітрильна регата крейсерських яхт на призи командувача Військово-морських сил Збройних сил України «Кубок Криму дві тисячі тринадцять», яка була присвячена шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, двадцять першій річниці українського флоту і двісті тридцятій річниці Севастополя. Український військовий флот у змаганнях представляли яхти «Юнона», «Ліра», «Гермес», «Спрей» та «Фіолент». двадцять третього червня яхти прибули до Севастополя, де на внутрішньому рейді вони пройшли повз кораблі Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації. Як відбувалося нагородження переможців регати, знає наш кореспондент.
На урочистому закритті вітрильної регати, що відбулася на літній естраді Приморського бульвару, присутніх привітав командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Я хочу поздравить всех участников э, регаты с успешным ее завершением. Я хочу поздравить победителей в номинациях, в группах, которые были определены, и пожелать всем здоровья крепкого, флотского, пожелать всем семь футов под килем и чистых фарватеров. Спасибо за участие и милости просим в следующем году. Ну и еще на завершение хочу сказать. Сегодня мы еще раз подтвердили известную всем, э, известное всем выражение: континенты разъединяют, а море объединяет.
Він подякував за сприяння у проведенні регати керівництву міста Севастополя, Чорноморського флоту Російської Федерації, Федерації вітрильного спорту Севастополя та окремо екіпажу учбового катера Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова «Нова Каховка» за високопрофесійне виконання своїх обов'язків під час забезпечення регати. Нагородження призерів і переможців провели організатори змагання спільно з небайдужими до вітрильного спорту місцевими бізнесменами.
Двадцатый юбилейный Кубок Крыма успешно закончился. Гонки проходили в разноплановых погодных условиях. И если первая гонка была под дождем и с абсолютным отсутствием ветра, который мы называем душем, то потом уже на Феодосию сменилась шквальным ветром. На этой регате яхты ставили рекорды скорости. Погодные условия были очень-очень жесткие. Слава богу, регата прошла без каких бы то ни было серьезных потерь по материальной части и по людям, но многим участникам регаты приходилось проявлять мужество. Так, например, капитан яхты женского экипажа «Корсар» Татьяна Тимохова провела в шторм двадцать восемь часов за рулем. Гвозди бы делать из этих людей.
За словами голови суддівської колегії регати Едуарда Юрченка, самим найкращим видався перший етап перегонів протягом двадцяти чотирьох морських миль за традиційним маршрутом Севастополь-Балаклава.
Эта регата проходила в разных климатических условиях. У нас и были и шторма, были, и были э, полное безветрие. Вот. И в первый день нас дождь полоскал э, всю дистанцию. К сожалению, пришлось все-таки отменить эту, эту гонку, потому что вообще не было ветра и э, был э, сильно проливной дождь. По этапам мы прошли от Севастополя до Балаклавы. Был просто прекрасный этап, попутный ветер, прекрасный ветер. Вот. И яхты очень быстренько финишировали в Балаклаве. Затем из Балаклавы мы пошли на Феодосию, где ветер нам тоже способствовал, но было и шторм сильный был, у нас яхты рифились и довольно были сложные условия для гонок.
В цьогорічних перегонах взяли участь сто сімнадцять яхтсменів на двадцяти двох яхтах, причому не тільки з Севастополя, але й з Дніпропетровська, Одеси, Запоріжжя та Керчі. Вітрильні суда були поділені на п'ять груп, в залежності від їх класу. Пройшли понад двісті п'ятдесят морських миль за маршрутом Севастополь, Балаклава, Феодосія, Артек, Севастополь.
В цьому році ми підняли статус цієї регати за рахунок більшості учасників, які присутні. Ми маємо в цьому році двадцять дві яхти, з них п'ять військово-морських сил України, три Чорноморського флоту Російської Федерації. Решта за особистим замовленням прийняли участь у нас в нашій регаті. Ми сьогодні нагородили п'ятнадцятьма кубками в п'яти основних номінаціях. Також дуже приємно, що на цьому ми не зупиняємося. В цьому році ми отримали нових спонсорів. Ми показали, що вітрильний спорт – це спорт, який достоїн бути в Севастополі, цій столиці морських традицій. Тому хочу побажати всім учасникам ще більше наснаги, ще більшого завзяття. І ми чекаємо вас в наступному році на регаті дві тисячі чотирнадцять.
До речі, з п'яти вітрильних яхт Академії військово-морських сил одна виграла перегони в першій групі. Це була «Ліра», де капітаном Анатолій Николаєв. Друге призове місце у третій групі – екіпаж яхти Військово-морських сил Збройних сил України «Юнона», яку очолює флотський офіцер у відставці Юрій Наумов.
Самый главный враг яхтсмена – это штиль, отсутствие ветра. Поэтому любой самый сильный ветер – это то, о чем мечтает парусник. В безветрии и мысли посещают всякие, не связанные с парусом. Потому что когда есть ветер, когда есть скорость, когда, так сказать, или гроза, или шквал приходит, то нужно работать и обеспечивать и ход, и безопасность членов экипажа.
Серед учасників морських перегонів був і голова Севастопольської громадської організації ветерани військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Віктор Носенко, який у свій час був одним з ініціаторів цих міжнародних змагань.
Что касается нашего экипажа, то у нас шесть человек было на борту.
Э, чет- Трое из них вообще в первый раз вышли. Четвертый, э, уважаемый Виктор Иванович Носенко, вот, он нас здорово кормил в любых погодных условиях, за что ему сердечное спасибо.
Також призове третє місце у своїх групах посіли екіпажі яхт українських військово-морських сил «Фіолент», «Гермес» і «Спрей», де капітанами яхт є ветерани військово-морських сил України Олег Вєтров, Василь Любич і Олександр Павліщев. Головний приз «Голуба стрічка» за абсолютну швидкість під час регати отримав екіпаж севастопольської яхти «Майамі», яка вперше брала участь в перегонах.
Очень быстрая яхта, эм, всем неизвестная, скажем так, здесь, поэтому было интересно участие этой яхты. Яхтенный капитан Резинкин Алексей Иванович, а, вот, он э, приобрел эту яхту и сейчас э, вот, участвует в наших регатах. А Вот, э, эта яхта э, сделана, она этот самый, как гоночная яхта, поэтому, э, к сожалению, мы не смогли э, э, ее в группу ввести в какую-то, и поэтому она боролась за абсолютную скорость. Не было известно, как она себя поведет на дистанции, э, насколько она быстра, не быстра, поэтому мы ее э, объединили в общую группу и теперь выявили, кто у нас сильный, <laughs> кто у нас быстрый э, в регате и пока вот тут в Севастополе.
Після нагородження переможців, вручення спеціальних призів за перемогу на деяких етапах перегонів та інших нагород залишився час для дружнього спілкування. Незабаром спортсменів чекають нові зустрічі на морських просторах.